Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Опівночі ворог вдарив по Запоріжжю кабами. Ціллю росіян стала критична інфраструктура. Досягти своєї мети вони не змогли завдяки нашим силам оборони. Проте вибуховою хвилею у 4 багатоповерхівках вибило шибки. Також пошкодило й дитсадок. Зночі на місці тривають аварійні роботи. Мешканцям будинків допомагають закривати вікна комунальники та аварійно-рятувальна служба.
Прилетів вночі КАБ, дуже сильно трухануло. Такий сильний поштовх був. У нас трошки там повилітали скло та посипалось. Страшно дуже, тому що ти розумієш, що от цієї миті могло закінчитися твоє життя.
Постраждали забільшки автомобілі, які стояли на парковці біля дому, та постраждали вікна, повибивало. Щонайменше 8-10 заявок вже є на опрацювання, на знімання навислих конструкцій над під'їздом. Є відливи, які теж треба зняти, бо вони нависають, щоб вони нікому не загрожували.
Били кабами і по області, зокрема по Тернуватому, Канцерівці та Добропіллю. Через обстріл Оріхова загинув 60-річний чоловік, поранене подружжя пенсіонерів. Наразі ними опікуються лікарі. Внаслідок іншої атаки у Запорізькому районі зруйнований будинок. З-під його завалів надзвичайники дістали тіло загиблого. Ворог знищив магазин та пошкодив декілька житлових будинків. Є поранені і в інших громадах.
48-річний чоловік поранений внаслідок ворожої атаки на Гуляйполе. Росіяни ударили FPV-дроном по легковому автомобілю. Пораненому чоловікові надана уся необхідна медична допомога. Його життю нічого не загрожує.
Мережу із 14 кол-центрів викрили у кількох областях, зокрема й у Запоріжжі. Шахраї маскувались під брокерський сервіс та фіктивні інвестплатформи. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Оператори телефонували людям та переконували вкладати кошти у високоприбуткові інвестиції, обіцяючи швидкий заробіток. Також шукали сотні людей, серед яких і громадяни країн ЄС та Азії. Під час обшуків слідчі вилучили з офісів ділків понад 800 комп'ютерів, півтисячі телефонів, сервери та чорнові записи з даними потерпілих. Нині шукають організаторів мережі та осіб, які технічно обслуговували такі офіси.
Майже 1000 запоріжців з початку року прооперували в хірургічному відділенні 5-ї міської лікарні. Найчастіше це були пацієнти у невідкладному стані з апендицитом, холециститом та панкреатитом. Щодня у закладі чергують 16 хірургів різних напрямків, які буквально рятують життя пацієнтам. Один з таких і запоріжець Олексій Забуга. У чоловіка знайшли новоутворення у кишківнику. 2 місяці тому його прооперували. Нині запоріжець відновлюється і, за словами медиків, йде на поправку.
Я поступив у досить тяжкому стані, і вони мене, <clears throat> можна сказати, рятували. Нормальний, хороший догляд. Що сказати, своєчасно перев'язки зробили, своєчасно на перев'язки ставили, як було погіршення стану, низький став гемоглобін, все, ну, робили капельницю, вводили різні препарати, щоб покращити стан.
Щорічно за допомогою до лікарні звертаються близько 2000 людей. А цього року технічні можливості лікарні посилили оновленим лапароскопічним обладнанням. Воно дозволяє проводити більш точні оперативні втручання.
Ми маємо спроможність надавати щогодинну, цілодобову хірургічну допомогу. У нас є можливість обстежувати хворих в будь-який час. Це і лабораторні аналізи, це і допоміжні методи дослідження, комп'ютерна томографія, ультразвукове дослідження. Якщо з'являються будь-які болі в животі острі, треба одразу звертатись за медичною допомогою. Якщо ці болі прогресують, треба викликати швидку.
Більше 120 3D-експонатів, інтерактивні екскурсії та віртуальні виставкові зали. Національний заповідник Хортиця приєднався до першої в Україні мережі VR-музеїв. Тепер запоріжці можуть здійснити віртуальну подорож між українськими музеями всього за кілька секунд. Подробиці у сюжеті.
Цікаво, як воно працює. Воу.
Пан Сергій вперше гуляє музеєм національного заповідника віртуально. Каже, приїхав відпочити на острів Хортиця, допоки у відпустці.
Я вирішив прийти на острів і подивитися, які тут є, ну, які нова експозиція. І я почув про VR, яка тут буде. І дуже хотів просто, ну, сам це відчути, як це працює, там, ну, і побачити взагалі, що воно таке.
Мандрувати можна не тільки Хортицею, а ще Чернігівським і Дубенським заповідниками та Охтирським і Прилуцьким краєзнавчими музеями. І допоки охочі ходять закладами, інші можуть побачити те саме на екрані.
I think we're superstars.
You say you think we are the best thing, but you.
VR-коло – це інноваційний культурний проєкт, який об'єднав 5 міст України. Завдяки йому відвідувачі можуть наблизитися до половецьких баб, байдаків, картин, перестрибувати між експозиціями різних музеїв. Достатньо одягнути шолом і взяти до рук VR-контролери.
Взагалі цей проект – це своєрідне об'єднання музеїв. І досвід, який один музей отримує, він буде передавати іншому вже в цьому просторі.
Поки що віртуальна виставка працює в тестовому режимі, але організатори планують її доповнювати і оцифровувати все більше історичних експонатів, картин і скульптур. Кажуть, працюють над цим вже зараз, а також вигадують нові VR-ідеї. Мандрівки музеями віртуально допоміг втілити у життя Український культурний фонд спільно з благодійниками Фонду розвитку музеїв.
То ідея була така, щоб так скажемо, в сучасному форматі показати історію Хортиці і експонати. І ми вбиваємо таким чином двох зайців. Перше, ми показуємо ті предмети, які були вивезені, ну а друге, ми, так скажемо, осучаснюємо музей як
Згодом науковці кажуть, до проєкту доєднуватимуться і інші музеї. А от погуляти і фактично доторкнутись до історії нашої країни можна з середи до п'ятниці у національному заповіднику Хортиця в комплексі Запорозька Січ. Анастасія Митко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.